З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляні пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися ось у ці дні липня у різні історичні епохи. На початку, вже за традицією, нагадаю вам, хто є іменинниками саме цими днями. Отже, 20 липня це Іван, щастить Іванам, Антон, Микита і Яків. Невеликий гурт іменинників. 21 липня він більше. Це Василь, Давид, Денис, Костянтин, Микола і Петро, одні з найпоширеніших імен в Україні, Семен, Федір і Єфросинія. Тож вітайте ваших дорогих іменинників. А ми зазираємо у 15 липня 1834 року. Це день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. І саме цього дня у 1834 році було відкрито Київський університет імені святого Володимира. Указ про це видав сам імператор Микола І і навіть затверджував штатний розпис новоспеченого університету. Ось таким він був на початку ХХ століття. Першим ректором університету став Михайло Олександрович Максимович. Особа поважна, понад те, він мав добрі приятельські стосунки із Тарасом Григоровичем Шевченком ще в 40-х роках 19 століття, коли Тарас Григорович мав прямий стосунок до Київського університету. Він якийсь час працював у археографічній комісії, і це йому давало змогу подорожувати Україною, робити замальовки пам'ятних історичних місць, різних архітектурних пам'яток, в тім числі і самого університету. На гербі університету ми і сьогодні бачимо, крім дати його заснування року 1834, ліворуч Архангел Михаїл, як герб Києва, і праворуч постать святого рівноапостольного князя Володимира, саме того, що хрестив Русь. Отож, можна привітати всіх хто має дотичність до нашого найголовнішого вишу в Україні, Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я це було присвоєно університету у 1939-му, якраз тоді, коли спорудили пам'ятник напроти Червоного університету, пам'ятник Кобзареві, і відзначали 125 років від дня його народження. Так що віват усі університетники Тараса Шевченка. Є такий випадок, напевно, він і не один, коли донька чимось затьмарює свою матір, хоча мама не менш поважна і не менш гідна постать для культури, літератури чи будь-якої сфери цієї країни. Саме такий випадок ми маємо із Оленою Пчілкою. А донька Олени Пчілки – Леся Українка. Ми більше знаємо Лесю Українку, а Олену Пчілку сприймаємо найчастіше лише як маму нашої видатної поетеси. Але це не так. Ольга Петрівна Драгоманова, так звалася уроджена майбутня діячка українського просвітництва, української культури. У заміжжі вона стала Косач, вийшовши заміж за Петра Косача. Ну, а псевдонім собі прибрала Олена Пчілка. Новели, драматургічні твори, повісті, есе, казки для дітей і різні публіцистичні твори. Усе це далеко не повний перелік того, що написала надзвичайно плодовита в письменницькому плані Олена Пчілка. І не тільки в письменницькому. Вона кохалася в українських візерунках, тоді казали взори. Вона їх збирала і навіть випустила цілу книжку, присвячену українським взорам, які вона збирала у тих місцевостях, де їй довелося жити. А родом вона із Гадяча на Полтавщині. Що ще цікавого ми можемо сказати про маму Лесі Українки? Мала вона 6 дітей: Михайло, Леся, Ольга, Оксана, Микола та Ізидора, наймолодша. Але така кількість дітей зовсім не завадила її надзвичайно активній діяльності. Її поважали і жінки, і особливо чоловіки, знаючи, скільки дітей і знаючи її плодовитість у всіх сферах, якими вона займалася. Понад те, можна сказати, що Олена Пчілка була чи не першою, можливо, мамою в нашій історії, коли у декрет пішов замість неї її чоловік Петро Косач, а між тим він очолював Дубенсько-Луцький мировий суд. Після народження Лесі мама почувалася погано, і лікарі порекомендували відпочити на курорті, що вона й зробила. І з маленькою Лесею залишився її батько Петро Косач. Крім того, вперше у Російській імперії саме Олена Пчілка разом із своєю подругою Наталією Кобринською, а вона була львів'янкою, видавали феміністичний журнал, тобто журнал, присвячений боротьбі жінок за свої права.
Багато чого можна казати про Олену Пчілку. Саме вона, до речі, запровадила моду жінок носити вишиванки. Якщо ми кажемо, що Іван Франко запровадив моду вишиванки з піджаком, це вже кінець 19 століття, то всередині і трошки пізніше саме Олена Пчілка запровадила моду на українські строї. А це, крім вишиванки, міг бути вінок, якась керсетка і, відповідно, вбрання або якісь жіночі прикраси. У час, коли в Російській імперії все українське, пригадаємо Емський указ, Валуйський циркуляр, інші заборони, все це заборонялося, носити український одяг скрізь, на конференціях, на вечірках, на зібраннях, на прогулянках – це було викликом. Понад те, Олена Пчілка була дуже палким борцем за українську мову, за її реформування. До речі, їй приписують те, що вона винайшла слова «палкий» і «променистий». А Леся Українка – слово «мрія», вимріювати. Так от, на відкритті пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві у 1903 році було заборонено говорити українською мовою. І лише Олена Пчілка сміливо, нікого не боячись, порушила цей указ і виступила там українською. Ну і з жінкою вже такого трошки поважного віку вже нічого зробити було не можна. Ось така вона була красуня, модниця, інтелектуалка Олена Пчілка. До речі, вона стала першим академіком Академії наук України, це вже після жовтневого перевороту. І, можливо, саме оце звання академіка, а також досить поважний вік уже в ХХ столітті, врятували її від більшовицьких репресій, хоча не до кінця. В 1930 році НКВДисти направили воронок до житла, де жила із дочкою Ольгою Олена Пчілка, Ольга Петрівна Драгоманова. Хотіли її арештувати, тому що вона вважалася матір'ю українського націоналізму. Але вони прийшли і побачили дуже похилих літ бабусю, приковану до ліжка. Звісно, вони її пошкодували і не арештували. У тому ж 1930 році Олена Пчілка і померла на руках у своєї доньки Ольги Косач-Кривинюк, молодшої сестри Лесі. І саме завдяки цій доньці, яка у 40-х роках вивезла архів родини Косачів за кордон, ми сьогодні і маємо можливість дивитися на трохи вицвілі, а трохи ще якісь пожовтілі фотокартки красуні, модниці, інтелектуалки, етнографічки, письменниці і мами Лесі Українки Олени Пчілки. Олена Пчілка 1849-1930 роки. Як ви гадаєте, чи можна знайти зв'язок між Військово-космічною академією імені Можайського у Санкт-Петербурзі І дачею під назвою Дубина. Дубина, товариство, у селі Потуш на Вінниччині. А так і можна, більше того, тут є прямий зв'язок. Отже, ми сьогодні говоримо про Олександра Можайського, іменем якого назвали московити військово-космічну академію у Санкт-Петербурзі. Він походив із родини адмірала, був морським офіцером. І ще не маючи 40 років, Олександр Можайський був звільнений із Чорноморського флоту за скороченням штату. Уявляєте, це не вигадка ХХ століття, виявляється, скорочення штатів було і в 19 столітті. Після цього скорочення капітан-лейтенант флоту приїжджає у містечко Вороновиця Вінницької області, щоб управляти маєтком брата, який помер. Ось такий палац був Грохольських Можайських у Вороновиці. Там Можайський став жити і займатися якоюсь такою небаченою справою. Досліджувати польоти птахів для того, щоб сконструювати літальний апарат. Він зібрав величезну колекцію опудал птахів, особливо таких великих. Досліджував, як співвідноситься вага і розмах крил цих птахів, ну, щоб вивчати і робити паралелі в тому самому літальному апараті, який він і конструював. Жителі навколишніх сіл вважали його диваком і були впевнені, що він знається із чортівнею, з якимись потойбічними силами. Врешті-решт сконструював літак Олександр Можайський, випробовували його на високому березі Південного Бугу. Південного Бугу – це річка у Вінницькій області, якраз на дачі Дубина, яка належала Можайським, неподалік села Потуш, той ж Вінницької тепер області. Вдалими були ці дослідження, ці випробування, але врешті-решт, проживши більше 10 років у Вороновиці, Можайський переїжджає в Красне Село під Петербургом і там уже остаточно завершив будівництво літака і випробування у 1882 році, якраз цими липневими днями, свого дітища. Це була велика перемога, це був великий успіх, у чому ми випередили американців майже на 20 років. Отже, авіація світова, без українців ну просто ніяк. На місці, можна сказати, поблизу того місця, у селі Потуш, споруджено пам'ятний знак на честь отого випробування 1882 року Олександром Можайським своєї моделі літака. Пам'ятник Богданові Хмельницькому є однією з візитівок нашої столиці. Він завжди Чудово виглядає і взимку, і влітку. І якраз цими днями, у липні 1888 року, його і відкрили у Києві. Що цікаво, відкрили його за рішенням влади Російської імперії. Ну, тому що московити завжди сприймали і сприймають Богдана Хмельницького як такого, що сприяв воссоєдиненню України і Московії. Тоді не було такого поняття «Росія» у 17 столітті. Збирали гроші майже 20 років. З 1870 по 1888, врешті архітектор Мікешин, зауважу, цього пам'ятника, врешті його відкрили. Були різні варіанти напису, який засвідчував про те, що Богдан Хмельницький боровся з польським католицизмом, було приниження польських єзуїтів, від цього відмовилися. Відмовилися і сьогодні на пам'ятнику напис лаконічний: Богдан Хмельницький, 1888 рік. І з початком повномасштабного вторгнення пам'ятник прикрили, щоб захистити його від уламків, від можливих осколків, снарядів чи ракет. Ну а сьогодні він знову красується на Софіївській площі. І що цікаво, він гарно виглядає з будь-якої точки. Тобто круговий огляд, який передбачив архітектор Мікешин, так і має значення і для нас, сьогоднішніх українців. В 1940 році, саме цими липневими днями, Латвія, Литва і Естонія попросилися, щоб їх прийняли до Радянського Союзу. І ось ми бачимо декларацію Народного Сейму Литви о принятии Литвы в состав Союза Советских Социалистических Республик. І ось такий бачимо плакат, така фотографія. Просим, просим нас прийнять в СССР. Тут тобі портрет Ворошилова, тодішнього наркома армійського, Молотова, міністра закордонних справ, ну і Леніна. Чого вже там нема Сталіна, оце вже мені невідомо. Цьому передувало, що підпис договору про ненапад між Німеччиною і Радянським Союзом, а потім підпис договору про ненапад між Німеччиною, Естонією, Латвією та Литвою. Ми можемо дуже легко передбачити, що сталося після того, як ці колишні держави, які стали республіками Союзу Совєтських Соціалістичних Республік, членами цього самого Союзу. Ось фото 41-го року. Це жертви НКВДистських знущань над населенням в Естонії. Нагадаю, 41-го року. В принципі, тут нічого нового.
Те ж саме про такі жертви, але в більших масштабах ми говорили і не раз на Україні, в західній частині України, після окупації Червоною армією з 17 вересня 1939 року з західних земель, ми б сказали, сьогодні з Західної України. Скрізь було одне й те саме. Ну, а ось, наприклад, ця карта, це карта Литви, де розписано, як має відбуватися депортація місцевого литовського населення, ясно куди – Сибір, Урал, Колима, Казахстан. Що ми скажемо? Це завжди. Так було завжди. Політика імперська, депортації, знищення населення і завезення замість корінного населення свого російського. Саме тому сьогодні у Латвії, друзі, близько 40% населення росіяни. Саме оце через це. Що цікаво, що Захід сприймав тодішній крок тих держав як окупацію. І, можливо, це одна з причин того, що Латвію, Литву і Естонію без великих проблем прийняли і в Європейський Союз, і в НАТО. Це вже було у 90-х роках. І, можливо, саме тому також ці три держави Балтії, як ми сьогодні говоримо, є одним із найбільш послідовних прихильників України в її боротьбі із Московією, і вони роблять те, що можуть, на свої невеликі бюджети, на свої невеликі країни. 22 липня 1942 року було завершено окупацію України німецькими військами. Вони вийшли на лінію Смоленськ, Воронеж, Ростов, і таким чином вся Україна опинилася під німцями. Ворошиловградсько-Воронезька операція радянської армії виявилася невдалою. І хоча кількість Червоної армії на цьому напрямку була 68 дивізій, плюс 8 кавалерійських, а німецької 56 дивізій, тобто на 12 менше, усе ж таки шоста армія Паулюса, яка там тоді стояла, не дала змоги радянським військам утриматися на позиціях, і наші почали відступати і відступали до Сталінграда. Ну, забіжу наперед на півхвилинки і скажу, що саме під Сталінградом уже взимку 43-го року і була оточена шоста армія того ж Паулюса, а він сам здався в полон. Сьогодні окупована п'ята частина України. Уже загарбниками не із заходу, загарбниками зі сходу. І це вже триває майже десь понад 10 років. Як будуть події розвиватися далі? Тут залежить вже не тільки від українців, не тільки від їхньої боротьби з корупцією, а саме це є умовою вступу українців і в НАТО, і в Європейський Союз, а також і від міжнародної спільноти. 1945 рік, 17 липня. І ось у цьому цікавому приміщенні у Потсдамі, а це місцина неподалік Берліна, відбувається Конференція. Тут ми бачимо три прапори: американський, прапор Великої Британії і прапор Радянського Союзу. Потсдамська конференція за участю Сталіна, нещодавно обраного президента Америки Гаррі Трумена і прем'єр-міністра Великобританії Етлі. Про що йшла мова? Це була третя і завершальна конференція із трьох, які ми знаємо, Тегеран-43. До речі, є цікавий художній фільм був у свій час «Тегеран-43», в головних ролях там я запам'ятала Ігоря Костолєвського і Армена Джигарханяна. Потім Ялтинська конференція у лютому того ж 45-го року. І ось Потсдам, липень 45-го року, зустрічається трійка антигітлерівської коаліції, вирішують, власне кажучи, післявоєнну долю Німеччини. Про те, що в Німеччині мають пройти процеси під назвою 4D. Це денацифікація, демілітаризація, демократизація всіх процесів і демонтаж військових підприємств. Власне кажучи, все це і було зроблено. Німеччина поділилася на 4 зони окупації: Сполучені Штати, Великобританія, Франція і Радянський Союз, де потім утворилося ГДР і ФРГ, як ми казали, <laughs> довгими роками. І було остаточно вирішено, що після цього Радянський Союз вступить у війну із мілітаристською Японією, і так воно і трапилося. Власне кажучи, тоді були затверджені також і західні кордони Польщі. І Польща одержала трохи земель, які завжди вважала своїми. Але належали вони Німеччині довгими роками. Німеччина там владарювала, це була якраз Східна Прусія. І таким чином Потсдам затвердив підсумки, майже підсумки Другої світової війни, майже я кажу, тому що попереду ще була війна із Японією. Конференція у Потсдамі тривала 2 тижні. І ось через тиждень після її початку Гаррі Трумен, так, між іншим, під час вечері повідомив Сталіну, що у них завершено випробування атомної бомби. Ну, таке повідомлення мало справити враження справді бомби, вибачте за тавтологію. Але у генералісимуса Сталіна на обличчі не здригнувся жоден м'яз. Таке сталевий він мав характер. Ну, можливо, тому що в Радянському Союзі тоді активно йшла розробка атомного проєкту, а допомогли в цьому наші розвідники та американські колаборанти, які видали значну частину таємниць по створенню атомної бомби радянським розвідникам, і, відповідно, Ігор Курчатов тоді виготовив також атомну бомбу, а пізніше вже були атомні електростанції. Ось такий момент, який нам варто пам'ятати. Крім того, Трумен повідомив Сталіну, що вони мають намір вдарити по Японії атомними бомбами.
Дивина це була страшенна, але що міг заперечити Сталін? Та нічого. Американці так і зробили. На початку серпня вони скинули одну атомну бомбу на Хіросіму, другу на Нагасакі. В Хіросімі одномоментно загинули 150 тисяч мирних людей. У Нагасакі близько 80 тисяч мирних людей. Це було місто трохи менше від Хіросіми. І оці два міста, Хіросіма і Нагасакі, тепер, мабуть, назавжди вже стали символом атомного безглуздя, шаленого атома, який, якщо не вийшов з-під контролю людини, то може бути застосований у найнеймовірніших страхітливих планах людини. І ми про це також пам'ятаємо. Як ви гадаєте, чи ступили б американці на місяць першими від радянських космонавтів, якби не Україна? Ви, напевно, здивовані. Та ні, я вам зараз розповім коротеньку історію, що саме 20 липня 1969 року над нашим штучним супутником Землі став розвиватися американський прапор. Того дня троє космонавтів Нейл Армстронг, Едвін Олдрін і Майл Коллінз ступили на поверхню нашого штучного супутника. Ось такий у них був тоді, ми б сказали, місяцехід. Нейл Армстронг, який перший ступив на поверхню місяця, згодом казав, цей маленький крок людини став величезним кроком людства по підкоренню міжпланетних просторів і взагалі розвитку цивілізації. 5 місій здійснили американці тоді на місяць. У 1972 році ось такий в них був місяцехід. Це була їхня остання місія, таким чином випередивши Радянський Союз у місячній гонці. Тому що в гонці на політ людини в космос Радянський Союз мав першість, як ми знаємо, 61-й рік, Юрій Гагарін. Ну а до чого тут Україна, ви скажете? А до того, що Юрій Кондратюк, радянський вчений, власне кажучи, і винайшов, запропонував трасу, якою американці дісталися до місяця. Вона була непростою. В 1929 році Кондратюк за власний кошт видав брошуру, яка звалася «Завоювання міжпланетних просторів». І в тій брошурі він і показав, якою може бути траса для того, щоб діставатися інших планет, вилітаючи, я так кажу, вилітаючи, стартуючи космічними кораблями із Землі.
Тобто траса Равлика. Ось така вона, та траса Равлика, яку запропонував Юрій Кондратюк. І американські астронавти, на американських дослідників космосу кажуть астронавти, на радянських космонавти, і скористалися цією трасою Равлика, ніколи цього не приховували. На місяці є кратер імені Юрія Кондратюка, і йому відведено у музеї космічних досліджень НАСА йому певний куточок. Отож, Юрій Кондратюк, завдяки якому і примісяцилися, так би ми б сказали, американські астронавти на місяць, такий він був. Коротенько був він дослідником, побував він у катівнях НКВД, де йому вибили 11 зубів, але знову повернувся до досліджень в 41-му році, пішов він добровольцем на фронт і безвісті пропав у 42-му році. А вже яким побитом його брошурка «Завоювання міжпланетних просторів» опинилася у бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів Америки, адже це був 1929 рік. Це була, можна сказати, залізна <laughs> завіса, ще тоді вона була, хоча офіційно вона датується 46-м роком. То цього вже ми не знаємо. Це велике поле для дослідження, а також для літературних творів і навіть пригодницької белетристики. Так ми б сказали. У 2016 році продовжувалася декомунізація етнонімів в Україні згідно із законом про декомунізацію, який був прийнятий ще в 2015 році. Тобто перейменовувалися населені пункти, вулиці, позбавляючи їх радянського сенсу. І у Кагарлицькому районі тоді село Жовтневе попрощалося із своєю назвою, і стало воно називатися селом Зелений Яр. Ну, справді, гарна назва, особливо якщо ми врахуємо, що історична назва ще до того, як поселення назвали Жовтневим, звалося Занудівкою. Ну, історія отут розставляє свої крапки над «і», ми б сказали, у кращому сенсі. Тоді ж у Кагарлицькому районі перейменували три села, які називалися однаково Петрівське, на честь колишнього голови ВУЦВИК Всеукраїнського виконавчого комітету Григорія Івановича Петровського. Так от, Петровське Великопріцьківської сільської ради назвали Виселки, Петровське Горохівської сільської ради назвали Горохівським, а Петровське Халчанської сільської ради назвали Виселковим. Ну, як на мій погляд, не вистачило фантазії у наших громад для того, щоб якось цікавіше назвати ці населені пункти. Та як би там не було, сьогодні, після Не сьогодні, а після повномасштабного вторгнення рашистів на українську землю це питання вже не декомунізації, а дерусифікації, деколонізації, воно знову постало, цей процес знову продовжувався. Але чомусь у нашій громаді, називаючи вулиці новими іменами, найбільше було віддано переваги ботаніці. Вишневі, садові, яблуневі і такі інші вулиці замінили ті, що були раніше Горького, Свердлова, Папаніна і тому подібні. Ну, напевно, мені так здається, не вистачило, можливо, поінформованості нашим громадам для того, щоб пошанувати, якщо не діячів всеукраїнського масштабу, то хоча б місцевого. Дуже за рідкими винятками було названо вулиці саме іменами наших місцевих діячів, як, наприклад, Василя Дашенка. А от на Миколу Кагарлицького не вистачило чи снаги, чи духу, чи бажання. Втім, все ще попереду. І ще в нас, я гадаю, будуть можливості в українців глибше і краще усвідомлювати, хто ми є, чиї сини і яких батьків діти. Незнання історії не звільняє від відповідальності.